На майданчику він не з'явиться. Польові гравці: тринадцятий Єгор Міркулов, четвертий Володимир Сивоненко, восьмий Владислав Шрамко, дев'ятий Валерій Кириченко, одинадцятий Максим Кошовий, третій Едуард Каретнік і сімнадцятий Ігор Межевич. Перехоплює Шрамко, може бути вихід віч-навіч, з лівої пробиває Шрамко. Вирішив не зближуватися, на ньому висіло аж двоє гравців суперника. Віталій Дзюба, одинадцятий Сергій Владислав Васильєв, двадцятий Максим Галич і дев'ятнадцятий Дмитро Жарко. Олександр Кабаненко, наставник Атлетіка Футзал, Сергій Гебель, тренер Агроконтинента. Дзюба пробиває. Одна робота. Абсолютно, в цьому немає жодних сумнівів. Межевич дальній кут намагався пробивати справа. Не замикаються, власне, на захисних діях. Тільки пробиває Кириченко. Міг Володимир Сивоненко тут голову. Зараз на майданчику в Атлетіка така серйозна четвірка, але м'яч не тримається. Поки що немає тієї гри від Атлетіка. І от зараз три для Агроконтинента. Атлетіка взагалі без порушень в першому таймі. Дзюба віддав передачу! Ну це буде кутовий, тому що... А Васильєв віддав на Дзюбу. Дзюба з дальньої дистанції пробиває поперечку, м'яч влучає. Змушений брати на себе ініціативу Віталій Дзюба. Ну і, власне, тут е- тепер вже постріл від Валерія Кириченка і Віталій. Ще один удар від Валерія Кириченка, цього разу вище воріт. Рахунок е- був не на користь Атлетіка, і команда, попри ігрову перевагу, ніяк не могла забити. Тут поки що нуль нуль, і в Агроконтинента достатньо моментів. Зараз і Порохня, і Валерій Кириченко. Одного обійшов другого. Чекає підтримки від партнерів, потрібно допомагати. Максим Кошовий. Прикра помилка в простій ситуації від Максима Кошового. Удар в дальню стійку не влучив. Не пропустити в ці хвилини. Атлетік Футзал навпаки. Спробує порадувати свого наставника. Провів Іванов, ударна позиція не влучає по воротам Олександра.
Пробиває Васильєв. три хвилини тридцять п'ять секунд відділяють АгроКонтинент від можливої сенсації у матчі проти Атлетіка. нуль нуль рахунок. Нічия у матчі з Атлетіком – це серйозне досягнення для АгроКонтинента, безумовно. Але треба ще протриматися, тому що буде важко цю процедуру повторити. Антон Ноєв по свистку закликає вводити м'яч у гру менше двох хвилин. Тепер вже на п'яти фолах АгроКонтинент. Дзюба! І саме Віталій Дзюба. Саме капітан та лідер цієї команди у важкий момент. Віталій Дзюба трішечки притримати м'яч, вбити кілька секунд, теж важливо. Ярошенко вдалося з допомогою голкіпера отримати простір для Ярошенка. Поротіков абсолютно сам перед воротами. Поротіков два нуль. Ну і тут о, шостий фол, о, буде дабл пенальті у нас. Е, вже, можливо, не така відповідальність, якби, наприклад, рахунок був нуль нуль і Атлетік отримав шанс на дабл пенальті. Дзюба не переграв Євгена Порохню. Сьогодні хороший матч для голкіпера. І зовсім трохи не вистачило для сенсацій сьогодні цій команді. Заключні десять секунд буде атакувати Атлетік, адже багато гравців на чужій половині майданчика. Кутовий.